Вороги України різноманітний шлак в публічному полі просто обожнюють. Обожнюють архетип свій уявний, свою уявну модель військовика в єдиному форматі. Це на нулі, в епіцентрі подій, в траншеї, в кишках і глині. Чому правильно? Тому що військовик український в таких умовах не має зв'язку, не має змоги об'єктивно поширювати свої тверезі перемогоцентричні українські думки на весь світ. Відтак залишає все поле гри для маневрів і простор цим антиукраїнським діячам. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, четвертий рік в лавах ЗСУ. Маю честь перебувати, виконувати найвищий чин українця, націоналіста, чоловіка. І спостерігаю в медійному полі взагалі, у себе на каналі, зокрема, гілки і спрямовування коментарів, зокрема, деструктивних, антиукраїнських і деморалізаторських. Я їх коментую в ці часи за розділами, за гілками, за сценаріями, однією з яких є наратив «Чому не на нулі?» Або «Ти, мабуть, з нуля пишеш, із шансів пишеш». От я конкретно заїжджаю в Сіверськ, туди, де піхота з нуля, от прям за лічені там, ну, я не знаю, 1,5 кілометри, від'їжджає від нуля перепочити. Перепочити і знову в бій, так, коли є змога. Забрали, перепочили, далі в бій. То вони хоп, теж там земляні нори, але там вже є вайфайчик, є там заварити чайочок, всяке таке. От, я туди до них приїжджаю працювати. І мене усміхає бачити коментарі, так, чого на нулі, ти, мабуть, з нуля пишеш. І це легко може стосуватися військовиків, які там, ну, місяць, другий, третій, п'ятий просиділи реально на нулі, їх там витягнули перепочити, і вони знову туди поїдуть. Вони дісталися Wi-Fi, дісталися смартфоном, передихнули, сидять в норі, спілкуються з близькими, десь там щось в коментарях написав, і їм там давай навалювати. Та те-то, та те-то, та те-то, та те-то. Дуже люблять вороги України, повторюся, єдиний тип військовиків, які от на нулі. Тому що коли вони от прям на нулі на нулі, звісно, вони лишають все медійне поле і простір їм для роботи, для їхньої антиукраїнської деструктивної деморалізаторської роботи. І також вони, звісно, мають незрівнянно менші шанси і тривалість життя, скажімо, в середньому меншу тривалість життя, ніж у тих, хто теліпає язиком в медійному просторі, так, там, торгує обличчям і розповідає, зокрема, про братські народи, ми ще браття і оцей весь антиукраїнський шлак. Тому своїх уявних, оцей архетип військовиків на нулі вони виціловують, і це одна з тих маніпуляцій, яку пильнуйте, впізнавайте і не дозволяйте собі Ігнорувати. Розумієте, коли хтось блює щось типу військовику, людині в лавах сил оборони, чого не в шансах, це або дебілок з півтора мозковими клітинками, який не усвідомлює навіть приблизно складності війська як такого, зокрема, і що у війську кожен на своєму місці, комусь реально треба і у Львові захищати якісь там огорожі. Комусь реально треба в ТЦК докладати зусиль, не теліпати язиком, не розповідати історії, так, а конкретно поповнювати лави сил оборони. Комусь треба ремонтувати техніку, комусь треба з кавою і цигаркою пильнувати на Л-200 з кулеметом різні там штуки, які літають від московитів на голови українців. Комусь треба бути і на нулі. Коли людина в лавах сил оборони, все, сам по собі цей факт прибирає запитання ґрунтовне, чого не на нулі, тому що військовик виконує накази. І де йому бути, вирішує командування з цілим спектром тактичних, стратегічних і супутніх рішень, спрямованих задля перемог України щоденних і остаточної перемоги України, розвалу Московії. Будьте розумними, будьте мудрими, впізнавайте антиукраїнські наративи і насамперед не дозволяйте їм проростати у деструктивний спосіб, а це єдиний спосіб, яким вони можуть проростати у ваших свідомостях, у ваших серцях. Тримаємо стрій, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.